Купівля та посадка живої новорічної ялинки – це захоплююче заняття. Живі дерева чудово підходять для навколишнього середовища, чудово пахнуть і створюють теплі святкові спогади у вашому саду на довгі роки. Ця сентиментальна рослина може прикрашати ваш двір десятиліттями, а то й довше. У дитинстві мій батько завжди наполягав на живій ялинці, і зараз, через понад сорок років, ці дерева все ще стоять у його дворі. Звичайно, це вже не ті акуратні пірамідки, які колись прикрашали нашу вітальню. Зараз це високі ялини та сосни, які стали важливою частиною ландшафту та домом для птахів та інших лісових мешканців. Вибір правильного виду дерева дуже важливий, якщо ви хочете купити живу ялинку на свята. Не менш важливо правильно доглядати за нею перед посадкою. Але найголовніше знати, коли і як посадити її після свят. Ось кілька простих кроків, які допоможуть вашій ялинці вирости у величне вічнозелене дерево. Плануйте заздалегідь. У багатьох кліматичних зонах в грудні вже наступають сильні морози, якщо вони не прийшли раніше. Важливо враховувати, коли земля замерзає у вашому регіоні, щоб встигнути посадити ялинку відразу після свят. У теплих регіонах, таких як зони вісім і вище, земля може взагалі не замерзати, а ґрунт залишається придатним для роботи навіть взимку. У більш холодних зонах потрібно заздалегідь підготувати місце для посадки. Перевірте прогноз погоди та дізнайтеся, коли у вашому районі очікуються сильні морози. Якщо земля промерзне, викопати яму для великого дерева буде дуже складно. Виберіть відповідне місце. Перш ніж братися за лопату, переконайтеся, що ви вибрали правильне місце для вашої ялинки. Багато видів, які продаються як живі новорічні дерева, ще молоді і з часом виростуть у великі дерева. Тому їм потрібен простір для зростання. Виберіть місце, де дереву буде комфортно в міру його зростання. Враховуйте інші рослини поблизу та те, як вони можуть постраждати, коли ваша ялина почне кидати тінь. Також залиште достатньо місця від будівель. Великі дерева мають потужне коріння, яке може пошкодити фундамент будинку. Високі хвойні дерева краще садити в менш помітних місцях, ніж декоративні і компактні види. Вони чудово підходять як фонові рослини і створюють чудовий контраст для інших, більш яскравих культур. Підготуйте місце заздалегідь. Тепер, коли ви знаєте, де посадити ялинку, настав час підготувати місце. Тут важливо враховувати час і температуру. Краще зробити це до того, як земля занадто замерзне, інакше копати буде важко. Перевірте та покращіть ґрунт. Багато популярних видів новорічних ялинок вимогливі до ґрунту.
Вони люблять вологу, але ґрунт повинен бути добре дренованим, а більшість віддає перевагу слабокислу ґрунт. Якщо ґрунт занадто лужний, дерево не зможе отримати необхідні поживні речовини. Періодичний аналіз ґрунту корисний для будь-якого садівника. Важливо знати рівень pH, склад і поживність ґрунту. Якщо ґрунт занадто лужна або бідна поживними речовинами, її потрібно поліпшити. Пам'ятайте, ви можете поліпшити тільки той ґрунт, яку ви копали для посадки. Коріння з часом розростуться за межі цієї зони, і дереву доведеться адаптуватися до природного ґрунту. Але якщо ви створите оптимальні умови на початковому етапі, це допоможе ялинці легше прижитися. Викопайте яму. Якщо ви знаєте розмір кореневої кульки вашого дерева, ви можете викопати яму точніше. Якщо немає, не страшно, просто зробіть її трохи більше, ніж передбачається, і підженете глибину при посадці. Яма повинна бути такої ж глибини, як кореневий ком, і в два рази ширше. Не потрібно копати глибше, ніж потрібно, дерево не повинно сидіти нижче рівня землі. Широка яма дасть вам простір для маневру і полегшить зростання молодим корінням. Якщо у вас глинистий ґрунт, краще зробити яму квадратною, а не круглою. У круглій ямі коріння можуть почати крутитися, як у горщику. У квадратній ж вони будуть рости назовні, а не по колу. Збережіть викопану землю. Оскільки яма буде значно ширшою за кореневу кульку, вам знадобиться земля для засипки. Збережіть викопаний ґрунт у місці, де він не замерзне, щоб використовувати його пізніше. Можна скласти землю в мішки або контейнери і залишити в гаражі або сараї до моменту посадки. Заповніть яму і накрийте її. Заповніть яму соломою або мульчею, щоб зберегти її форму у разі дощу. Використовуйте щось, що не замерзне і не завадить вам пізніше посадити дерево. Якщо є ризик, що хтось може впасти в яму, краще накрити її фанерою. Це також допоможе запобігти промерзання ґрунту в холодних регіонах. Слідкуйте за поливом. Поки ялинка знаходиться в контейнері або мішковині, важливо підтримувати її зволоженою. Хвойні дерева споживають багато води. Не тримайте дерево в будинку довше тижня і поставте його в прохолодне місце, подалі від обігрівачів. Більшість живих ялинок потребують прохолоди, щоб залишатися в стані спокою. Поступово привчайте дерево до вулиці.
Головне не розбудити дерево і не вивести його зі стану спокою. Краще витратити кілька днів на адаптацію перед тим, як занести ялинку в будинок і назад. Перед тим, як занести дерево в будинок, потримайте його кілька днів в гаражі, на веранді або в неопалювальній теплиці. Це допоможе йому поступово звикнути до зміни температури. Різке перенесення в тепло може спровокувати зростання нових пагонів, які дуже вразливі до холоду. Повторіть цей процес, коли будете виносити ялинку назад на вулицю, щоб уникнути стресу від різкого перепаду температур. Посадіть дерево. Коли прийде час садити ялинку, відкрийте яму і видаліть з неї мульчу. Кореневий кому повинен знаходитися трохи, на два-три сантиметри, вище рівня землі, так як ґрунт з часом осяде. Якщо потрібно підняти дерево, підсипте трохи збереженої землі. Розташуйте ялинку так, як вам подобається. Більшість хвойних порід зберігають пірамідальну форму протягом багатьох років, тому вибирайте сторону, яка буде виглядати найкраще. Засипте яму землею і утрамбуйте її лопатою або ногою, щоб видалити повітряні кишені, які можуть пошкодити коріння взимку. Замульчуйте пристовбурні кола і добре полийте дерево після посадки. Догляд після посадки. У перший рік після посадки ялинка вимагає особливої уваги. Зима не найкращий час для посадки дерев, тому перші місяці особливо важливі для її виживання. Поливайте дерево регулярно навесні та влітку, а також під час відлиги. Хвойні споживають багато вологи, особливо в перший рік. Продовжуйте поливати його глибоко протягом усього року. Не удобрюйте дерево до весни, коли ґрунт остаточно відтане. Підживлення може стимулювати зростання нових пагонів, які загинуть від холоду. Удобрюйте раз на рік навесні, використовуючи комплексне добриво десять, вісім, п'ятнадцять. Якщо ґрунт слабокислий, дерево не потребуватиме додаткових поживних речовин. Згодом опали голки підвищать кислотність ґрунту, але на початковому етапі може знадобитися внесення добрив. Укладення. При правильному догляді ваша жива новорічна ялинка буде радувати вас довгі роки. Величне хвойне дерево прикрасить зимовий сад і стане домом для птахів та інших тварин. Багато з цих дерев дають шишки або плоди, які допомагають годувати птахів взимку і створюють чудовий фон для інших рослин у вашому саду.